Я втратив батьків. Цей біль зробив мене тим, хто я є. Я все життя провів у битві з лихим спадком минулого. Наче боротьба зі злочинністю здатна оживити близьких. А от у тебе вийшло.
Доброго вечора, ми з України. Розробка фільму про Флеша розпочалася ще наприкінці 1980-х років. І до 2014 року до проекту було залучено дуже багато сценаристів та режисерів. Пізніше фільм переробили під розширений кіновсесвіт DC, де Езра Міллер виконає головну роль. До фільму досі було причетно багато режисерів, хоч і деякі не залишалися на постійній основі. Ось Сет Грем Сміт, Рік Фамуїва, Джон Френсіс Дейлі і Джонатан Голдштейн та інші. Всі вони покинули проект через творчі розбіжності. Пізніше Андреас Мускетті і Крістіна Хадсон приєдналися до створення фільму у липні 2019 року. А препродакшн розпочався вже в січні 2020 року. Фільм засновано на сюжетній лінії коміксів Flashpoint, в зв'язку з чим було задіяно багато персонажів DC, враховуючи Бетменів Аффлека і Кітона. Знімання відбувалися з квітня до жовтня 2021 року на студії Leavesden Studios, а також на околицях Великобританії. Флеш – це фільм, який, за словами Джеймса Ганна, повинен перезапустити кіновсесвіт DC. І схоже, до речі, що другий Аквамен разом з Синім Жуком теж якось буде врахований в цей кіновсесвіт DC. З урахуванням великих затримок, зміни режисерів, пандемії COVID-19 і тому подібне, фільм таки отримав дату реліза, а саме з 15 червня в українському прокаті. Стрічка отримала доволі високі відгуки від критиків за екшн-сцени та акторську гру, особливо Езри Міллера та Майкла Кітона, але й отримала трохи критики за комп'ютерну графіку і третій акт. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути стрічку і зараз постараюсь розібратися більш детально, чи варто погоджуватися з західними критиками чи ні. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінопрем'єр, то не забудь підписатися на цей канал. Адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. Баррі Аллен використовує свою суперсилу, щоб повернутися в минуле і врятувати сім'ю, разом з тим змінити перебіг подій. Проте герой ненароком змінює майбутнє та опиняється у пастці іншої реальності. Дійсність цього світу виявляється не надто приємною. Повертається генерал Зод, який погрожує все знищити.
А супергероїв, до яких можна було б звернутися за допомогою, не існує. Баррі має єдиний шанс вмовити зовсім іншого Бетмена повернутися з відставки і визволити одного ув'язненого криптоніанця. Хоча і не того, кого він розшукує. Щоб врятувати світ і жити в майбутньому, яке знає Баррі, йому доведеться пожертвувати багато чим. Це чергова супергеройська історія, яка не несе в собі прихованих глибинних сенсів. Тут знову ж про рятунок світу, рятунок сім'ї і тому подібне. І, як завжди, в прекрасному акторському виконанні. Особливо я б виділив Езру Міллера та Майкла Кітона, який ніби кайфує від повернення до свого образу Бетмена. І ще варто згадати й про Superman, на секундочку, на яких буде так само дуже багато цікавих камео від минулих виконавців ролей. Не буду спойлерити, але ці камео, на мою думку, і є самою цікавою частиною фільму. Ну і не можна не згадати про камео режисера в кінці фільму, раз вже про них заговорив. Ця картина – це пригодницьке фентезі, тому звісно ж, що тут буде дуже багато комп'ютерної графіки, хоч і моментами вона вийде неякісною. За те, що тут справді якісне, це музичний супровід, а саме фірмові теми персонажів Флеша і Бетмена Кітона. До речі, в перших сценах з Майклом режисер намагається копіювати режисерський стиль Тіма Бьортона, додаючи містицизму. Власне, намагається створити хоча б схожу атмосферу в тих сценах. Але далі його бажання зникає, і він ставить стрічку як класичну супергероїку. І, звісно ж, він все-таки не забуває про свій авторський підпис, робить легкий скрімер, пов'язаний з Баррі у Спідфорсі. Все-таки, краща режисерська робота Енді Мускетті – це ж ремейк «Воно», тому так. А вже ж, як завжди, ми маємо якісну операторську роботу, яка дає можливість нам насолоджуватися фільмом, в якому доволі грамотно переплітаються елементи драми та комедії. Це доволі цікава, хоч і проста стрічка. Тут досить швидкий темпоритм розвитку подій, немає затягнутих мізансцен, історія проста, цікава та легка до сприйняття. Але я все-таки згоден з західними критиками стосовно питань третього акту. Там ніби завмирає дія. Цей момент трошки дає слабину. Хоч це й ніяк не робить стрічку гіршою. На мою думку, картина навпаки вийшла доволі вдалою, адже виконала одну зі своїх цілей – глибше розкрити персонажа Баррі, Флеша, де інші герої доволі гармонійно доповнюють історію та досить логічно вписані в сюжет. Загалом я залишився задоволеним. Моя оцінка 7 з 10. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих цікавих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде справді дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
У вас є парашути.
А ваш де?